Ось так від Луцького кільця і до села Обарів бригади працюють над розчищенням дороги і облаштування дренажів.
Позаду йдуть бригади, які закривають це все двома шарами органомінеральної суміші. Буквально кілька годин назад закінчили укладання органомінеральної суміші і одразу вона закривається шаром асфальтобетону.
Біля села Обарів працює геодезист Олексій Дерлюк. У будівництві доріг він вже 12-й рік.
В даний момент виносимо точки в натуру висотні, відмітки, по яких вже натягується струна і ложиться асфальтний шар.
Загалом на трасі Устилуг-Луцьк-Рівне працює 100 одиниць спецтехніки і 200 працівників. Асфальтобетон беруть з Рівненського заводу. Після завершення робіт з нижнім шаром підрядник приступить до накриття верхнього.
На завтра вже плануємо верхній шар стелити, укладати, також 10 сантиметрів, також десь приблизно 400-500 метрів.
Нині для водіїв відкрили три смуги – дві у напрямку Луцька та одну в Рівне.
Комфорту тут не побільшало, не уменшилося, але щось дуже довго і в якості я сумніваюся, якщо чесно. Буває, техніка просто стоїть, за нею ніхто не дивиться там, ну якось так. Хотілося б, щоб все було більш комфортно.
Головне, щоб доробили. Думаю, що вони ще раз положать, ще один слой. Бо ще, я так поняв, вона не дороблена до кінця. А як дороблять, то буде все чітко.
Підрядники працюють без вихідних, працює одразу три підрядні організації, тобто генпідрядник і дві субпідрядних організації, які рухаються назустріч один одному, тобто темпи виконання робіт доволі швидкі і залучення і техніки, і людей, ну, власне, там достатньо.
Зі слів Дмитра Леонтіюка, завершення будівництва очікують до кінця цього року, хоча у тендері вказаний термін до кінця 2022 року. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.